Вітаю! Сьогодні я розповім вам про наш новий додаток inext Remote для керування приставкою inext через смартфон або планшет. Додаток доступний для скачування в App Store і Google Play. Підключення просте і зрозуміле. Приставка і смартфон мають знаходитись в одній й тій самій мережі, а потім вам потрібно ввести код для підключення. Розглянемо інтерфейс додатку детальніше. У верхній частині є кнопка ігрового режиму, завдяки якому телефон виконує функцію джойстика. Це дозволить зручно керувати ігровим процесом і перетворить приставку на центр домашнього дозвілля. Режим клавіатури дозволить швидко і зручно вводити пошукові запити, такі як назви фільмів, додатків та інше. Приставкою можна керувати через трекпад або джойстик. Нижче розміщені кнопки Старт, пауза, вимкнення звуку та кнопки регулювання гучності. Додаток дозволяє використовувати голосовий пошук Launch Music. Обирайте пристрій, до якого треба підключитися. Для виклику спеціальної цифрової розкладки скористайтеся окремою кнопкою. Посилання для завантаження додатку ви зможете знайти у описі під відео. Хочу наголосити, що додаток розроблено ексклюзивно для пристроїв inext. Дякую і всього найкращого!